Всім доброго дня. Вашій увазі пропонується на оренду однокімнатна квартира біля станції метро Печерська. Здається, для однієї-двох людей максимум. Бажано без котиків, без собачок і без діток. До метро п'ять хвилин пішки. Є газова плита, пральна машина. Ось така виходить прихожа. Броньовані двері, тут шафа купе, ванна, туалет суміжні. Ну, все чисто, все акуратненько. Так. Так, а це у нас буде кімната. Ну, особисті речі орендарі заберуть, а по меблях телевізор, кондиціонер, це все залишається. Ось така шафа. Є кондиціонер, телевізор. І з кімнати є балкон. Балкон засклений, деревом обшитий, можна навіть каву попити зранку. Всім гарного дня, гарної оренди, до побачення.